Село, село, знов на дачу помагати.
Ну не кажи, помагати я теж не люблю.
Так, діти, поработай вже скоро, скоріше додому підбігати.
Робота не початок і край.
Чому ми на канікулах не можемо просто віддихати?
Так, діти, приступаємо до роботи.
Блін, нащо я на це согласилась? Не могла вдома віддихати собі, відпочивати, попивати смачні коктейльчики. Ні, блін, приїхали на дачу пахати і пахати.
Так, блін, щоб мене ніхто не замітив тут.
Ти чого не помагаєш їй? Ану пішов помагати.
Та блін, спалили. Іду, іду.
А мені можна й віддихнути.
Блін, ти знаєш, де батя? Просто його вже так давно нема.
Реально, де він? Може, йдемо його пошукаємо?